Відкриття за 5 хвилин! Так, Так. Шефе? так. <ріст> Я кажете, красоня. Так, народ, ми відчинились. Обіцяю на мене чекати. Обіцяю. Скоро ми допоможемо педро з паперами, забезпечимо легальність. Ми зможемо з спочатку. Зможемо поїхати звідси. Слухай, Бог дав нам шанс поділитися мрією. Ти хочеш більшого? Чогось більшого. Готово. Уперед! Швидше. Здається, в одній касі не вистачає восьми сорбаців. Якщо хтось бодай щось знає про ці гроші, ви маєте про це розповісти. – Замовлення готове. майже. – Де ти дістав гроші? Не переймайся цим. А ну до роботи! Негайно! Ох, Ні, сонечко, я на роботі. сій, сі, тільки вислухай мене, Хей. але ми нахрен, щось подамо. <фор test> я не можу так! Це якесь божевілля.